Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте з вами подивимося, який урок від вищих сил ви зараз проходите. Який урок від вищих сил? Справді урок, маєте навчитися. А навчитися ви маєте вибудовувати щось разом з іншими. Можливо, співпрацювати, довіряти, приймати допомогу і найголовніше просити про неї. Визнавати те, що не завжди треба тягнути все на собі, і не завжди варто це робити. Є поряд люди, які можуть вам допомогти, чи словами, чи діями, чи підказками. І разом з цими людьми ви можете прийти до якогось результату. Давайте тоді подивимось, на якому етапі цього уроку ви зараз. Ну, королева Пентаклів, ви про зрілість, про практичність, але поки що ще самостійно. Ви не навчилися команді. Це шлях, це ви ще поки що на шляху. І який результат? Помірність. Якщо ви пройдете цей урок, навчитеся взаємодіяти з іншими людьми, то ви прийдете в гармонію та баланс, і стане набагато легше. Залишайте ваші коментарі.